Вісім тисяч гривень зібрали школярі тридцять другої школи Черкас під час благодійного ярмарку. За символічну плату розпродували фрукти, овочі та солодощі. Половину грошей передали волонтерам, ті спрямують їх на потреби бійців, що нині перебувають в зоні АТО. Решту коштів направлять на підтримку онкохворих дітей, дітей-інвалідів та переселенців. Як школярі ярмаркували, бачили наші журналісти.
На один день шкільне подвір'я тридцять другої школи Черкас перетворилося в невеличкий ринок, а учні на продавців та покупців. У кожного своя місія. Розмаїття смаколиків вражає. Усю продукцію діти пропонують за помірними цінами.
Печиво, фрукти, овочі і, ну, якусь випічку хтось приніс.
Незважаючи на великий асортимент випічки в магазинах, батьки разом з дітьми залюбки долучились до проведення доброчинного заходу та власноруч приготували безліч домашніх ласощів. Не забули учні подбати і про безпеку харчів.
Випічка, печиво, фрукти, можливо, соки, але головне, щоб це було без крему, адже зараз жарко, хоч і осінь, і щоб люди не отруїлись.
Подібні благодійні ярмарки у школі проводяться постійно. Торік збирали кошти на протез пораненому учаснику АТО. І батьки, і учні завжди охоче підтримують різноманітні акції, наголошує директор навчального закладу Ірина Овчаренко.
Якщо взяти минулий рік, то за рік на благодійних концертах і благодійних ярмарках плюс поміч армії ми зібрали близько тридцяти тисяч гривень.
Цьогоріч половину вторгованих на ярмарку грошей школярі вирішили передати волонтерам, які допомагають армії.
Ем, Я і наш клас е, збираємо кошти на допомогу. Ми дуже хочемо, е, щоб в нашій країні е, панував мир та злагода.
З кожним днем збирати допомогу стає все важче, розповідають волонтери, а потреби військових із настанням холодів особливо зростають. Тож вдячні учням, що ті не лишаються осторонь.
Потреби зараз військових, ну, дуже великі. То, що кажуть по телевиденню, ну, не, не, не соответствует дійсності, бо нема ні горючого, нема во що одіватися.
Волонтерів на передовій усі бійці чекають з нетерпінням, розповідає боєць Сергій Очеретній. Він нещодавно повернувся із зони АТО. Каже, без допомоги небайдужих вони не мали б ні одягу, ні взуття, ні харчів.
Государство наше, наши офицеры, они, я не знаю, или не способны, или не хотят, или что, выполнять свой долг. Служат вот это вот добровольцы, солдаты, которых призвали, и все. Понимаете? Высшее командование, оно никакое, мягко говоря.
Охочих поласувати задля благодійності виявилось чимало, тож дитяча випічка розійшлась менше, ніж за годину. Ніна Волощук, Максим Драбінога.